Привіт-привіт, всім чудового дня! І сьогодні ми будемо з вами говорити про такий чудовий факт, як посмішка. Якщо ви раптом не звертали уваги, то зверніть, що коли ви посміхаєтесь, або коли посміхається інша людина, на яку ви дивитесь, ця людина починає виглядати молодше. Посмішка не відміняє реальний вік, але вона робить вигляд людини набагато молодшим. Точно так само, як працює anti-age психологічні техніки. Вони роблять людину візуально молодшою, по відчуттям молодшою, ніж її паспортний вік, або суперактивною і такою, як вона відчуває і хоче бути, незалежно взагалі від будь-яких цифр в паспорті. Отже, коли людина посміхається, її парасимпатична система, її блукаючий нерв починають діяти таким чином, що відчуття, ніби людина омолодилась. Детальніше про ці нейропсихологічні механізми я напишу в описі цього відео. Проходить візуальний ефект втомленого обличчя. Коли людина посміхається, вона як ніби знімає з себе цю маску втоми, а втома – це все ж таки в більшості така доросла конструкція, да, оця така втома, яку видно на обличчі. Ви, наприклад, у дітей, да й у підлітків насправді рідко можете зустріти, щоб от по обличчю було видно, що людина втомлена. Ні, зазвичай це все ж таки у дорослої людини, тому для нас посмішка – це просто омолоджувальний елексир. Посмішка запускає мікроциркуляцію, мікрорухи. Це дуже все важливо. Вона розслаблює міміку, тобто обличчя підтягується буквально. Посмішка запускає гормональні процеси, гормони щастя або гормони молодості, дофамін, окситоцин, серотонін. Це дуже потужний і комплексний інструмент психологічного та візуального омолодження. І можна зробити, звичайно, і потрібно акцент на тому, що ми, тим паче в Україні, живемо в таких умовах, що бувають дні, коли не до посмішки.
Ми зараз говоримо, звичайно, не в такому контексті, що людина має ходити і зранку до ночі посміхатись. <laughs> Ні. Звичайно, що бувають ситуації, настрої, обставини, коли людині не до посмішок. Але ми говоримо в цілому, ми говоримо про загальний контекст. Загально посмішка – це дуже корисна штука для будь-якої людини. Тому, коли у вас є така можливість, коли у вас є настрій, коли все добре, все спокійно, посміхайтесь частіше. Тому посміхайтесь частіше. Це буде давати сигнал вашій психіці, вашому організму, що ви молода, активна, наповнена людина, яка цьому світу посміхається. Це просто класно. Тому до нових зустрічей з посмішкою на обличчі.